Добрий ранок, дорогі друзі! Рада вас вітати на наших ранкових прямих етерах. Сьогодні у нас четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Продовжується череда непоганих енергетичних днів для того, щоб ми з вами реалізували свої задумані плани, можна так сказати. Да? Все, що ми собі запланували, якраз сьогодні можна таки, знаєте, продовжувати реалізовувати. Перше, що потрібно сьогодні запам'ятати, що якщо справи, які ви сьогодні собі запланували, будуть а, сповнені більш високою місією, тобто вони будуть з благими наміреннями, вони можуть бути корисні не тільки вам, а й іншим людям. Вони а, будуть сто відсотків такі, що принесуть радість не тільки вам, а й іншим людям. А вони будуть такі, що вони не будуть порушувати кордони інших людей, не будуть завдавати шкоду навколишньому середовищу. Якщо ви такі плани сьогодні собі заплануєте, більш такі, знаєте, з глибокою усвідомленістю, і почнете їх сьогодні реалізовувати, такі плани стануть реальністю, і вони принесуть благо для вас, для вашої сім'ї, для вашого роду. Тому зверніть увагу от на такі свої цілі, якщо вони є, то сьогодні варто їх якраз таки розпочинати робити. Також сьогодні день гармонії, але гармонія базується на тому, що ми відповідально ставимось до свого стану фізичного, ставимось до свого психологічного, психічного, ментального стану. Коли ми розуміємо, що відбувається в моєму житті, що я від нього хочу, тобто коли ми беремо управління своїм життям в свої руки, то і день сьогодні буде такий, знаєте, гармонічний. Але якщо ми перекладаємо відповідальність на інших людей за наші доходи, за наш стан, тобто як це проявлятися може? Ти мене образив, не я образилась, а ти мене образив тим, що ти поводив себе так, як ти хотів поводити себе, а не так, як я хотіла, щоб ти поводив себе. Розумієте? Тобто такий егоїзм, коли буде проявлятися, тоді не про яку гармонію не може йти і мова. Сьогодні вам буде хотітися зробити багато справ, і ви можете собі це дозволити. Сьогодні буде достатньо енергії, сьогодні буде достатньо розуміння, сьогодні буде достатньо впевненості, сьогодні буде достатньо ем, усвідомленості, що і як робити. Тобто сьогодні гарний день для того, щоб запланувати багато справ і виконати багато справ. Хто у нас є вже такий в чаті, хто вже зраночку зробив дуже багато справ? І попрактикував, і йогу зробив, і водичку попив, і вітаміни, і погуляв, і на роботу зібрався, і дитину в садик завів, чи іще щось зробив. Це я така, я вже сьогодні і домашнє завдання з навчання здала, і практикувала, і гуляла. Ну, тобто, хто уже відчув, що я сьогодні можу багато. І іноді ми бачимо, що одні й ті ж самі справи в різні дні у нас виходить робити за різний проміжок часу. І от сьогодні такий день, коли вам буде здаватися, що година дуже велика, бо ви в цю годину встигнете зробити дуже багато. Тож я вважаю, що пропускати сьогоднішній день не варто. Давайте планувати, реалізувати, не зважаючи ні на що. Йдемо далі. Не забуваємо, що весь липень нам варто розуміти, чого ми хочемо. Тобто починати день з питання, чого я хочу і які у мене сьогодні цілі, надважливо. Це те, що принесе успіх у липні. Тому я буду колись нагадувати, колись не буду нагадувати, але ви будете про це знати. Що стосується фінансів, неймовірно чудовий день у грошах. Гроші будуть приходити. І гроші можуть приходити легко, і гроші можуть приходити великі. Але ж тут є і такий момент, що гроші будуть приходити тим людям, які сміливо йдуть вперед, які не бояться робити помилки, бути смішними, не бояться того, що вони можуть впасти на шляху до своєї мети. Люди, які благотворять, які роблять добрі справи, які допомагають іншим, які не жаліють залишити грошей на чайові таксисту чи офіціанту і так далі. Да? Тобто, якщо ви хочете створити для себе в майбутньому грошовий потік, сьогодні варто зробити донати. Класний день для того, щоб донатити. Це просто супер. І дуже важливо сьогодні, можливо, близькі люди будуть, от, наприклад, ви собі щось запланували робити, а близькі люди можуть вам говорити, та навіщо воно тобі потрібно, та скільки можеш ти то робити, та ти і так вже красива, та ти і так вже успішна. Тобто вони ніби якби із благих побуждень будуть вас, знаєте, мотивувати щось не робити. І у вас буде вибір послухати, сказати дякую за турботу і йти своїм шляхом, Незважаючи на те, що вам щось говорили. І інший вибір, ви можете сказати: так, це не твої справи, не лізь сюди, ти взагалі займись своїм життям, подивись, у тебе тут, тут, тут проблеми, тобто створити конфлікт. Пренебрежительно отнестись до порад своїх близьких. І от у вас буде сьогодні такий вибір, то зробіть його в правильному руслі, да? Послухайте, побачте в цьому турботу про вас, ваших близьких, зрозумійте, що за цим стоять їхні власні страхи, їхні власні якісь е, переживання, установки, упередження. Подякуйте за це і ідіть своїм шляхом. Не звертайте зі свого шляху, але і не створюйте конфліктів на рівному місці. Що стосується стосунків. День неоднозначний. Буде хотітися кудись іти, щось робити, в общем. З іншої сторони, це може бути якісь конфлікти зі сторони жінок на базі того, що ти казав це зробити, ти це не зробив, а давай зроби то, а йди туди, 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 роби те-то, те-то, те-то. Тобто жінки можуть потребувати якоїсь додаткової турботи, але не зможуть це сказати і будуть це транслювати через якісь претензії, якісь, тобто завдання. По типу, я не говорю тобі, що мені потрібен, потрібен час зі мною, то я тобі просто говорю, пішли щось робити там і так далі, і так далі. А партнер може не хотіти цього робити, розумієте? І на цій е, стороні може бути конфлікти. Сьогодні варто е, все ж таки дати свободу один одному і рухатися по своїм цілям, бо сьогодні ну, дуже багато можна зробити. Але якщо у вас в парі є спільні цілі, і ви разом хочете їх робити, ну це просто джекпот. Сьогодні це дуже класно. Ідіть, робіть, і буде вам, як то кажуть, щастя. І також варто, ну і ще раз кажу, не ограничувати свободу свого партнера сьогодні. От прям усилієм волі не ограничувати свободу. Побачити, що так, як він робить, це найкращий а, його вчинок, це найкраще рішення для, для нього сьогодні. Нехай партнер робить так, як він собі запланував. Не збивайте зі шляху, не робіть собі поганої карми. Що стосується здоров'я, здоров'я буде, енергії буде достатньо. Буде сьогодні класний день для того, щоб будувати своє здоров'я. А з чого ми будуємо здоров'я? З того, що ми п'ємо, що ми їмо, що ми споживаємо, який контент споживаємо. Тож сьогодні слідкуйте за тим, з чого будується ваш організм, ваше здоров'я.
І в цілому будьте сьогодні активними. Тобто сьогодні варто бути активними. Не сидіти вдома, не страждати, а щось робити, кудись рухатись, вирішувати якісь задачі. Немає задач, поставте собі плани, придумайте собі задачі і ідіть їх виконувати. Ось такий сьогодні день. Я вважаю, прекрасний. І так як день у нас сьогодні надактивний, то варто попрацювати з колодою про движення, тобто про рух, рух до цілі. І давайте подивимось, а як мені варто сьогодні рухатись до моїх цілей? Як мені варто рухатись до моїх цілей? І давайте подивимось карту, яка нам сьогодні випаде. Ох, моя одна із найулюбленіших картинок – це цей крокодил з равликом. Одна з найулюбленіших. Я її дуже люблю, там стільки метафор, кожного разу розкривається по-різному. І так, що на картинці? Який тут є рух? Про що тут є рух? Та? А як хто рухається? Тобто, а як мені варто рухатись по сьогоднішньому дню? Як мені варто рухатись до моїх цілей? З ким ви себе асоціюєте? Подумайте про це і знайдіть для, до, для себе підказочку. Ну, для мене тут дуже чудово відображається прогноз сьогоднішнього дня. Це коли, наприклад, цей крокодил, він собі запланував погрітися на сонечку, да, подихати свіжим повітрям, а тут його рідні, ну, якісь його друзі приходять і заважають йому. Кажуть, та хватить лежати, та по, по, пошли поплаваємо по в водичці у озері. Да? Тобто равлик він йому не дає, тобто він йому заважає робити те, що він запланував. І дивіться, який цей а, алігатор, він спокійний. Він його не трогає, він думає, ти роби, що хочеш, а я буду робити те, що я запланував. Тобто рух до цілі незмінний, незважаючи ні на що. Зберігати спокій і рухатись туди, куди я хочу. Для мене ця підказка. Яка підказка для вас? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ідемо далі. Ответы в шляпі. Візьмемо сьогодні собі підказочку з відповідей у шляпі. У нас тут є такі чудові сім картинок від шляпнику і є картинки від е, в самій колоді. І у нас тут є питання. І я вам з карточки прочитаю питання. Відповідь на це питання буде підказкою для вас в сьогоднішньому дні. Відповідь на це питання буде для вас сьогодні підказочкою. Угу, задачка со зв'язочкою. Це щоби що, щоб ми пам'ятали, що відповідальність сьогодні лежить на нас. І чітких відповідей не буде, будуть питання, а відповіді ми будемо знаходити в собі, і це буде для нас підказкою. Вважаю, що це ідеально до енергії сьогоднішнього дня. Давайте для всіх, для нас питання буде шість.
Для всіх для нас питання шість, і у нас таке питання. Яким мені потрібно бути і чого мені потрібно досягти, щоб отримати бажане? Щоб отримати бажане. Яким мені потрібно бути? Що мені потрібно досягти, щоб я отримала те, чого я бажаю? Ось таке у нас питання, і дійсно воно нам сьогодні буде у нагоді. І так, і ще одне послання від шляпника. В цій колоді є послання від шляпника. Воно на російській мові, тож давайте його отримаємо. Плечом к плечу, коленочка к коленке. Будь благодарен достижениям даже мелким. Успех и результат неразделимы лишь там, где ценность жизни ощутима. Ось такий заковерканий наше послання. Кожен почув те, що почув, кожен почув саме те слово і ту фразу, яка буде сьогодні для нього підказкою впродовж дня, якщо ми будемо з вами якими трошки уважнішими. Тож, е, на цьому будемо завершувати наш етер. Бажаю вам сьогодні гарного дня. Сьогодні дійсно неймовірно класний день. Сьогодні день, коли ми можемо ем, зробити ну, дуже-дуже багато справ. І буде на це енергія, бажання і сили. Тому давайте будемо це робити. Дякую всім, хто був в прямому етері. Дякую всім, хто буде дивитися в запису. Дякую вам за коментарі. Ви неймовірні. Я вам дякую, що ви в мене є. Бажаю вам гарного дня. Обіймаю вас серцем і душою. Завжди ваша Тетяна Лемешко. Пока-пока і до завтра.